Літак-розвідник Л тридцять дев'ять декілька разів пролітає над позиціями умовного противника. Вивчивши розташування бойових точок, пілоти передають дані на командний пункт. Ось тут вступає в дію артилерія. У той час, як на цій ділянці полігону працює авіація та артилерія, в іншій його частині проводить навчання радіотехнічний батальйон.
Приступити. Ваша справа сержант.
Військові спостерігають за повітряним простором. Інформацію, яку отримують, одразу передають у штаб.
Ми виконуємо наші бойові нормативи в повному об'ємі, всі, всіма особовим складом і розрахунком в цілому. Виконує завдання, спостерігає повітряні цілі.
А поряд відпрацьовують бойові дії зенітники, установка, якою вони керують, може знищувати цілі противника на відстані до двох кілометрів. І хоча дошкуляє спека, і зміна триває дванадцять годин, бійці ні на що не нарікають. Вам тут спекотно?
Терпімо, нормально. На даний момент ми обороняємо наші машини, які виконують більш важливу місію. Тобто ми їх прикриваємо від противників.
А це зенітно-ракетний комплекс «Бук». Поряд працюють зенітники та ракетники. Від злагодженої їх роботи теж багато чого залежить.
Батарея здійснила марш на визначену відстань комбінованим способом, зайняла стартову позицію сходу, розгорнулася і на даний момент здійснює зенітно-ракетне прикриття визначених військ та об'єктів. Також організована наземна охорона та оборона стартової позиції зенітною установкою З У двадцять три два та особовим складом, який приховано розташований на місцевості.
А тут відточують свою майстерність розвідники. Вони вчаться робити засідки та брати противника в полон.
Я вважаю, навчання пройшли відмінно. Всі ті зауваження, які були зроблені, вони будуть ще раз відпрацьовані та взяті до уваги.
Піхота, танки, артилерія, авіація, радіотехнічні, зенітно-ракетні війська. Саме на нашому полігоні всі вони відпрацьовують злагодженість дій під час виконання бойової операції в рамках навчань «Літня гроза».
Військовий вишкіл, на якому військовослужбовці шліфують свою майстерність. Багато, великий відсоток військовослужбовців військових частин оперативного командування «Північ» – це учасники бойових дій в зоні АТО, які діляться своїм опитом.
На нашому полігоні шліфують майстерність сухопутні війська Збройних сил України. У той же час на інших полігонах нашої держави управляються у майстерності повітряно-десантні, радіотехнічні і зенітно-ракетні війська. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».